Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні з вами хочу поділитися рецептом дуже смачних, ніжних та соковитих курячих котлет. За цим рецептом курячі котлети не ламаються при обсмажуванні на пательні. Для початку я нарізаю дрібну цибулю 250 г або 3 середніх цибулини. Далі до миски я викладаю курячий фарш 1 кг. У миску до курячого фаршу я висипаю нарізану цибулю, висипаю сухарі 100 г, виливаю 2 яйця, виливаю розтоплене масло 100 г, посипаю сіллю та перцем за своїм смаком. Вимішую добре фарш до однорідної маси та формую котлетки. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку та напишіть коментар. Друзі, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові рецепти. Висипаю сухарі на дерев'яну дощічку та формую котлетки із фаршу. Беремо трішки фаршу в руки та формуємо із фаршу котлетку. Сформовані із фаршу котлетки я викладаю на сухарі. Кожну котлетку я дуже добре обкатую в сухарях. Друзі, за цим рецептом кожна котлетка добре зліплюється, не ламається, коли я їх смажу. Такі котлетки дуже і дуже смачні, і тому я завжди готую подвійну порцію. І довго вони не залежуються, швидко з'їдаються. У нагріту пательню я наливаю соняшникову олію 100 г. Сюди я викладаю курячі котлетки та обсмажую до золотого кольору з обох сторін.
Курячі котлетки добре вже обсмажилися, і я їх викладаю до миски. Друзі, ось така смакота у мене вийшла. Їсти такі курячі котлетки – одне задоволення. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.